І всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. І сьогодні я буду відкривати 6 яєць. Яєць Годзілли. І підписуйтесь на канал, дивіться як можна більше моїх відео. І пишіть коментарі, це для мене буде дуже приємно. І ставте подобайки, слава Україні! І сьогодні я вже не знімав, я не знімав відео, таки відкриваю яйце. Та й мені випадає легендарне яйце і випадає рейнджер Брок. Дуже прикольний скін на Брока. І, кстати, наш клан уже ось набив 217 яєць. Розбив, точніше. Та я ще й сьогодні наб'ю 6. І давайте ось до магазин. Давайте зараз вже розпочну. І да, ось. Оця акція, ці акції. Починаємо. О, купляємо. Ей! Все, відкриваємо перше яйце. Сверхредке. Епік. Міфік. Міфік. Мені випав міфік. І скін на базіка. Ну, нормально. Епік. Мутація. Нарешті моя перша мутація буде. Напевно. Я за неї взагалі не граю. Так, давайте легендарне яєчко. Епік. Ай. О, ну, прикольно. Мутація. Давайте на когось кращого. Мутація на Сту, домой! Ви чо? Ви бачите, що мені випало? Мутація на Сту. А чо рідкі вже падають? Ви чо? Ви чо, пупсики? Все. Відкрили. Міфік випав. Міфік. Мутація на Сту. Мутація на Сту. І напевно. Я в шоці. Не зря я потратив ці геми. Окей, давайте пограємо за нього, конечно же. Конечно же, це ж просто імба. У мене ще й пасівка. Зараз пограємо. І в мене. О, капець мутації тут. У мене мутація на Сту.
Давайте. А, нас зразу вбили, да, прикольно. Я зараз пограю ще раз. Давай, ще з мутаціями якась. Є. Ось зачистка. Давайте одиночно. Пограємо. Так, ну це тупо всі з мутаціями, як обично. Зажигаємо. Так, отак от все зажигаємо. Забираємо і їдемо. А що робить мутація на ПЕМ? Я навіть. А, я не пам'ятаю. Мавпа, сюди йди. Так, забираємо мутацію. Ой, яку мутацію? Кстати, мені отакий от випав. Прикольний значок. Ні, йди звідси, пожалуйста. Ти мені не потрібен. Тут. Так, ідіть звідси. Ну, я, в принципі, без мутації міг би винести. Так, вбив. Валим. Просто так от валим. Я знаю, це повна імба якась. Ще й з посівкою. Так, ми тут. Ми помираємо. Давайте мутацію на ПМ зіграємо. Я навіть не знаю, що вона робить. Ну, попробуємо. Скільки тут? Да, в мене тепер стало 8 яєць. Це дуже осмислі. Я ж відкрив 6 яєць. У мене було 7 яєць, стало 8. Це типа один пак, одне яйце. Ну, серйозно. Ну ладно. Ну, зато вибили міфік, скінчик на база. На що він мені надо взагалі, якщо в мене буде GODZILLA, навірно. Та і взагалі в мене зараз вовк. Я навіть не знаю, що вона робить. А що робить ця мутація? Вона хілить, типа, коли в тебе попадають? Як типа Хенк ультою ультує? Мутація, напевно. Я навіть не знаю, яка вона. Ще не пробував взагалі. Так, вбило, вбило.
Я не знаю, що вона робить, але вона щось робить. А, це, мабуть, з ультою, я думаю. Мутація якась, да? Да, мабуть. А, ні, він зараз стінки буде ламати, да. Да, це вона щось робить з цим, з хілком. Ну, давайте зараз я пограю вже. Ну, за Пем я не буду грати, я за нею взагалі не граю, мабуть, майже завжди. Давайте пограємо GODZILLA. На Сту. Погнали. Я перед відео думав, може, мені випаде мутація на Сту, це взагалі буде імба жорстка. То в мене випадає. Да, і це імба. Зразу їдемо. Просто так от будемо. Ламаємо. Ладно, вона так. Що я роблю? Ладно, я гаджет просто прогавив так. Ні, тут мутація на Сту це просто щоб приблизитися сюди. А далі все. Ну, мутація на Сту все одно імба дуже. Ой, він піджегся, він піджегся. Підпалився. Так, вбиваємо це. А де ще одне? Все, ми виграли. Окей, це дуже круто. Це дуже круто, що ми виграли. О, ну тут хтось в 36 яєць вже відкрив, серйозно? Так багато. Кстати, я знаю одна штука, пасхалка, пасхалка. Ось. Іди звідси. Отак от він каже. Ну, погнали ще раз в GODZILLA. І зараз будемо їхати, я думаю, наліво. Погнали наліво. Да, це справжній Леон, це не клон. А воно.
Так. Так, мені треба туди, я так понял. Так, вбили Леона, я чуть сам не помер. Капець нашого мало вже. Ні, ну Ріко, мутація на Ріко, я не знаю. Краще б мені мутація на Ріко випала, чим на Пем. Ну, серйозно. А тут Леон! Мене вбили. Ми програли. Це погано. Давайте зачистку. Зачистка. Зачистка. І да. Як обично, всі мутації, мутація, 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 мутація. Ну, ми зараз не раді цього, ми зараз теж за мутацію фігачимо жорстко. Ой, я вже вбили. Там теж тік. Ай, як боляче. Ай, як? Ні, я зараз помру. Погані, погані. А, це зачистка, це не нокаут, я вже привик як нокаут. Він думав, що я на нього поїду? Ну ні. Чи він так не думав? Я не знаю. Ну, мутація на Ріко! Така бісяча, така жорстка і бісяча. Просто помер, просто помер. Ну що це? Що це? Я не знаю. О, мені повезло, мені повезло. Да, і скоро буде 5 гемів, це мене дуже радує. Ну, вже так нормально цю годілу підняли. Годілу? Мені гемів не жалко, я не знаю. На що тратити геми? На гравців? Ні, мені не хочеться. Краще збирати на гравців. Мені оце от да буде да.
Так, їдемо, їдемо. І що тут за заруба жорстка з мутаціями? Що тут, а генерал Ріко Ріко? Я не знаю, що тут робиться. Я не знаю, просто мутації. О, боже. Ні! Я помер. Я просто катаюся, я не знаю. Ми програли. Давайте одиночне ще, де я хочу зіграти. Кстати, скільки там ще? 2 дні. Боже, я вже хочу це грати. Я хочу собі яєчки піднімати. Хочу все виграти. Мені для цього потрібно взяти Отіса, я так понял. Ні, ну зараз я не хочу брати Отіса. Бо Отіс це реально читер. Ну, Грей теж тут читер. Ну ладно, я поїхав. Потім сюди. Мене вбили. Давай, Годзиллу валить. Жорстко дуже. Мене вбили. Та треба ще ту бомбу взірвати, та й буде добре. Ми виграємо. Я не можу дихати, мені треба через право, я так понял. Ну Ріко наш так фігачить жорстко, я не знаю. Ну тут а чужий Ріко теж фігачить жорстко. Мене вбили. Ті Ріко? Ми тепер не виграємо. Треба гранату взірвати. Так, взірвали. Блін, ми програли. Ми не встигнемо це все розбити. Тут ще й Годзіла йде, серйозно, я беру Годзілу. А, боже, він ультой вбив. Ультой. Ну, нічого, нічого страшного, погнали ще раз.
У нас меха GODZILLA, хай, о, да, хай Отіс бере, чому б і ні? Отіс хай бере. І все, красавчик Отіс. Отіс красавчик. А проти нас це теж Отіс, да. Да, я так і знав. Вони зразу все розбили. Блін, як так? Все вбили Годзілу. Ну откуда він знає, що я тут? А ну він що, читер, як він бачить? Це нереально, я не знаю. Короче, хай Отіс знову бере, як обычно. А я поки їду. Ладно, з ультой мучиться не надо, я так понял. Ми програли. Ми програли. Ну боже, ну чому так? Одиночно ще да, зараз пожену. Та й. Короче, я зараз покажу вам фокус, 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 фокус. Боже, я также хочу GODZILLA Бас. Кстати, а якщо я заберу? Я потім ще яєчки відкрию, звісно. А, я ж не цей. Алло! Ні, він мене зас. Ні. Все, мене грає тупо сюди затягнув. Я навіть не можу спрей поставити. Розбийте. Ну, пожалуйста, GODZILLA, розбий мене. Вбийте хоча б. Хоча б вбийте мене. Все одно Кольт там фігачить жорстко. Ну боже, без мене вони не зможуть вийти. Випустіть мене, алло. Ви чуєте мене? Випустіть, випустіть. GODZILLA, допоможи. Грей, ну пожалуйста, розбий мене. Ну, пожалуйста, ну пожалуйста, ну Грей. Кольт, пожалуйста, виграй. Все, спасибо. Все равно ми програли. Боже. Ну, Грей тупо дефалка, я не знаю. Дефалка цих. Я зараз ще раз буду все одно, я зараз ще раз. Ну, боже, ну каз. О, за нас грає. Проти нас ось. Ну, будь ласка, не беріть, не беріть, не беріть, не беріть Годзілу.
Велике дякую, просто дякую, я не знаю, як вам це. Опачки, Годзілу задефали. Оп. Вбили. Так, то не будемо повністю розбивати. То, що там Годзіла сидить. А це так не надо, це таке діло, воно піде. Алло, йдіть звідси, йдіть. Я зараз гаджет, все, гаджет прогавив. Та ні, та ні. О, Грей, красавчик. Чого ти там рушиш, Ріко? Все, я йду. Так, все вбили. Годзілу ми не будемо вбивати, як обычно, конечно же. Алло, Ріко. Та все, ми виграли. Капець, ви бачили? Ви бачите, клоун, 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 дізлайк. І ще беремо Грея, це лайфхаки. Ну, виходить, я вам показував лайфхаки. Лайфхаки. Ой. Лайфхаки. Що я сказав? Вибачаюсь. Так. Зараз ми багаємо просто Годзілу. Просто багаємо Годзілу та і добре. Зараз беремо. Годзілу ніхто не взяв. Окей. Я беру Годзілу. Окей, я буду ламати ваш будинок. Ваші будинки. Ніхто не взяв Годзілу, я не знаю чому. Но чомусь не взяли. Ну, ламаємо пока. А все, проснувся одразу, да? Зразу взяв Годзілу, да. Такий взяв Годзілу одразу. Ну нічого, я все одно його зараз заблокую кудись. Так, ну давайте. Ну, боже ні, ми програли. Це дуже погано. Там Джекі зараз буде ламати. Цих 2%. Встигли.
Ми виграли! Це дуже добре, що ми виграли. Мені прям сподобалося. Ну, всім пока, до нових зустрічей. Ви були на каналі Нікіта Lapsey, і всім пока.